Поможіть нам. Підтримайте.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істинні прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
І разом.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квіти навесні. Я їй сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істинні прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а Сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку зодягати, буде тобі серденько зігрівати. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.
Є барвінок. Барвінок – це символ хлопця, символ краси. Напис барвінку. Барвінок – це рослина добра, він захисник. Пучечки барвінку вішають над дверами та вікнами, щоб злі духи не проникали у дім. Барвінок – це ще цілюща рослина. Напис барвінкового листя знижує кров'яний тиск і тамує головний біль.
У нашій скрині є пучечки іншого зілля. Ось подивіться, це м'ята й полин. Ними перекладаються у скрині, щоб краще пахло й довше зберігалося. А це вербові прутики, їх освячують у церкві на вербну неділю і зберігають у хаті, як оберіг від грому.
Лялька здавна відома в усіх традиційних культурах від Аляски до Австралії, від Африки до України, не тільки як дитяча іграшка, але як могутній магічний талісман, оберіг родини й роду. Головним призначенням ляльки було оберігати душу власника від зла, хвороб і нечистих помислів. Часом лялечку передавали з покоління в покоління матері своїм дочкам, наче священний переказ.
В Україні таку ляльку називають лялька-мотанка. Тут вона відома з незапам'ятних часів і своїми витоками сягає чи не в добу трипільської цивілізації. Перші такі ляльки робили з трави або соломи. Згодом з поширенням ткацтва почали використовувати тканину та прядиво. Можна сказати, лялька-мотанка – це найдавніше у світі відображення людської постаті і навіть предтеча скульптури.
А в українських родинах здавна молода мати, чекаючи дитину, робила ляльку-мотанку. Перш ніж покласти до колиски новонароджену дитину, туди клали лялечку, і вона ставала оберегом цієї дитини, її захисницею. Робила зв'язок з усією родиною, і цей зв'язок захищав дитину, де б вона не була.
У наш час з кожним роком набуває поширення древнє мистецтво, виготовлення ляльки-мотанки і вже зроблені руками майстрів 21 століття. Всі правічні берегині наших родин продовжують виконувати свою захисну функцію.
Зла та хвороб.
А в другий ряд вже хватить чи ні, бо ми
Другий ряд. Другий ряд, дівчата, так, а ну, вони маленькі, а ну сюди, а ну, тетя, ви простягайте руку, кажіть, де простягайте? Простягайте ручку, кожен бере.
Настя, Настя, Настя.
Друзі, ось і закінчується наше свято, але не закривається ніколи бабусина скриня, з якої ми постійно черпатимемо мудрість, любов до рідної землі, до свого народу. І ми вдячні своїм бабусям, що вони зберегли ці скарби для нас.
І якщо колись сумно стане, на очах сльоза, заспівайте пісню разом з нами, і мене гроза. Пам'ятай, що кожного чекає сто доріг в житті. Тільки щастя більшого немає, ніж назад прийти. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям щастя і тепла. Хай душа Струною зранку до зорі, хай буде стороною біди і жалі. І якщо комусь вам сумно стане від усяких бід, заспівайте пісню разом з нами, вас почує світ. Пам'ятай, що кожного чекає сто доріг в житті. Тільки щастя більшого немає, ніж назад прийти. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям щастя і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку до зорі, хай обходить стороною біди і жалі. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку до зорі, хай обходить стороною біди і жалі. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку до зорі, хай обходить стороною біди і жалі.
Наша українська нація ніколи не перевернеться. Нашу Україну ніхто не зможе побороти. Я хочу, діти дорогі, дуже вам дякуємо за сьогоднішній прекрасний захід, побажати, щоб ви завжди зростали в любові. В любові від своїх батьків, любові від учителів, любові від всіх, хто вас навколо оточує, від друзів від своїх. Хочу, щоб ви завжди в затишку, в теплі зростали і виросли справжніми громадянами України. Хай завжди над усіма нами буде мирне небо, щоб ніколи не було чорних хмар. Хай завжди ви будете радісні, усміхнені, добра вам, щастя, злагоди, здоров'я і всього найкращого. А нам натхнення, натхнення і бажання щодня творити чудо із такими дітьми. Дякую.